А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
У мене дуже гарний настрій, дуже рада, що я сюди прийшла. Я надію, що цей день пройде яскраво.
Цей день означає для мене те, що люди можуть вільно собі відпочивати, спілкуватися, знаходити нових друзів.
Я рада, що роблять зараз такі для нас свята, що ми можемо прийти в парк, подивитися на концерти, трішки повеселитися.
Молодь – це серце нації, її натхнення та майбутнє. Це ті, хто мріє, діє, творить і здатен змінювати світ навколо себе. У Могилів-Подільській громаді це чудово розуміють, тож цьогорічне відзначення Дня молоді стало справжнім символом сили, творчості та єднання. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка та з ініціативи управління культури та інформаційної діяльності цей день нагадав усім, що саме молоді люди формують майбутнє нашої держави.
Весь розвиток суспільства сьогодні залежить від молоді. Це майбутнє, і це наша в перспективі вільна незалежна українська держава, яку сьогодні формує та молодь, на яку ми опираємося.
Міський парк став платформою для музики, творчості та добрих справ. Тут відбувся благодійний концерт, який об'єднав драйвові ритми рок-музики та теплу атмосферу караоке на Майдані. І все це заради підтримки наших захисників, адже подія мала благодійну мету. Розпочали захід з караоке на Майдані. Тут не було місця для сорому чи страху сцени. Кожен бажаючий міг взяти мікрофон і показати свій талант. Хтось обирав сучасні хіти, хтось улюблену українську класику, а хтось сміливо експериментував із жартівливими піснями. Головне, що об'єднувало всіх учасників – підтримка одне одного та спільна мета – допомогти нашим захисникам.
Все життя до тебе дохожу, і нам удвох нікого більш не треба.
Три чоловічка створю всередині душі ураган, не відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива навколо.
На сцені цього дня вирували емоції та гучні акорди. Для мешканців і гостей міста музичну програму представили два молодіжні рок-гурти – The Getaway та The Grace. Їхні виступи стали справжнім ковтком свіжого повітря у непростий час. Потужні гітарні рифи, харизматичні вокалісти та щирі слова пісень змусили глядачів забути про буденні турботи та віддатися ритму. Молодь танцювала, співала разом з музикантами та наповнювала площу енергією, яку не сплутати ні з чим.
Цьогорічне відзначення Дня молоді у Могилеві-Подільському стало доказом того, що навіть у непрості часи можна і потрібно знаходити моменти для радості. Юнаки та дівчата показали, що залишаються єдиними, підтримують одне одного і не втрачають надії. І найважливіше, вони завжди пам'ятають про тих, завдяки кому ми маємо змогу зустрічатися, співати та мріяти.
Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо.